Політехніка Галичина на відстань однієї перемоги наблизилась до півфіналу плей-офф чемпіонату Суперліги, втретє поспіль здолавши «Хімік». Перебравшись із Чорноморського узбережжя до рідного Львова, галичани зусиллями Дениса Тютюнника і Владана Вукосавлевича спробували одразу ж вказати южненцям на вихід. Однак Віталій Коваленко і решта хіміків вирішили ще погостювати у місті Лева. Особливо сподобалось на галицькій землі Мірославу Тодичу, котрий торік виступав за місцевий клуб. Сербський форвард обстріляв кошик своєї колишньої команди з-за дуги. Коли ж його ініціативністю пройнялися Девід Джозеф і Віллі Дін, перевага візитерів сягнула 9 пунктів. Вукосавлевич, щоправда, із таким плином подій не погодився, скоротивши відставання зелених до 3 очок. По великій перерві Тодич знову спробував влаштувати втечу для «Хіміка». Та йому втілити задумане не дозволив колишній «Хімік», а нині плеймейкер Галичини Саша Васильєвич. Відпрацьовуючи за себе і за травмованого Дарела Мітчелла, боснієць фактично самотужки забезпечив господарям плюс 8 перед заключним періодом. Утім, В'ячеслав Бобров із Савою Лешичем врятували южненці від передчасного занепаду. Український і сербський форварди по черзі вибухнули слем-данками. А Віллі Дін за 3 хвилини до фінальної сирени встановив рівновагу. Вирішальної ж миті відповідальності не злякався український захисник львів'ян Сергій Алфьоров, котрий дальнім влучанням схилив лідерство на бік колективу Желько Лукаїча. Решту з лінії штрафних зробили Саша Васильєвич і Іван Шкурупій. Як наслідок, 77-73 рахунок у серії до 4 перемог однієї з команд 3-0 на користь БК «Політехніка Галичина». Найкращі особисті показники у виконавців, які грали проти своїх колишніх команд. Так, плеймейкер Галичини Саша Васильєвич відвантажив у кошик южненців 25 очок і здійснив 7 результативних передач. А форвард хіміків Мірослав Тодич закинув львів'янам 21 бал і виконав 4 підбирання.